Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Taras Rybakov. І сьогодні невеличкий відеообзор на родпод Mivardi Professional. Запакований сам родпод у такому надійному м'якому тубусі. На тубусі є шлейка для того, щоб переносити на плечі. Надійно пошитий, все якісно. Замок дуже легко відкривається, без проблем. Подивимося, як він виглядає, як розкладається. Отак він виглядає в зложеному вигляді. Має на бузбари таке кріплення. Кріпиться все докупи. Бузбари відставляємо на бік поки що. Розкладаємо саму головну раму родпода. Тут є така велика шайба, яку треба просто відкрутити. Шайба відкручується чуть-чуть. Родпод ставиться в такому положенні, опускаються ноги і закручується. Так само другу сторону. Відкручуємо, опускаємо ноги, кріплення на бузбар і закручуємо. Самі бузбари розкладаються дуже легко і швидко. Ставимо в такому положенні, закручуємо одну сторону, закручуємо другу сторону і монтуємо його на раму родпода. Раз, дві защолки защолкуємо до кінця, фіксуємо і маємо готово. Так само другу сторону. Якісно, швидко і надійно.
Відкриваємо защолки, фіксуємо, і наш родпод розкладений і готовий до риболовлі. Як регулюється сама довжина родпода, так і можна регулювати самі ноги. Дуже легко крутиться в одну сторону, випихається і назад фіксується. Так само тут відкручується чуть-чуть, випихається і фіксується. Можна ставити на, на різну висоту, це залежить від умов рибалки. Але сам родпод виглядає такий надійний. Сама конструкція є така, зроблена з якісного матеріалу. От, дивіться, який він у розкладеному вигляді виглядає великий, а як складається, маленький і компактний. Все запакував назад. Ну а тепер засікаємо приблизно, скільки часу потрібно для того, щоб його розкласти. Погнали! От, друзі, маєте готово. Розкладається дуже швидко, так само складається. Хто, друзі, хотів би придбати такий родпод в Україні, фірма CarPro компанії Флагман має таку саму модель. На горі прикріплю фотографію і серію моделі. Якщо у вас виникають якісь питання по даному родподу, пишіть коментарі, я на все вам відповім. Всім дякую за увагу. З вами був Taras Rybakov. До наступних зустрічей, друзі.